Те, що ти зараз дивишся це відео, говорить про глибокі пошуки твоєї душі. Кожна людина, народившись на цю землю, задається запитанням, для чого я живу? Для чого я прийшов у цей світ? Зрештою, хто я? Ці запитання не випадковість. Бог створив кожного із нас із глибинною потребою відносин із Ним. На жаль, на початку історії люди відступили від Бога і згрішили, втративши відносини зі своїм Творцем. І цей внутрішній вакуум нічим не можна заповнити. Ні розвагами, ні грошима, ні славою, ні любов'ю друзів. Коли залишаєшся сам на сам із собою, все одно відчуваєш, ти маєш порожнечу всередині свого серця. І саме тому, що Бог любить нас, і саме тому, що ти цінний для Бога, Він зробив перший крок назустріч тобі. Він послав на цю землю свого Сина Ісуса Христа. Народившись дві тисячі років тому, Ісус Христос прожив досконале життя. Він робив добро і показував, як можна жити на цій землі. В кінці свого життя Він пішов на хрест, щоб віддати себе за наші гріхи, провини і невдачі. Якщо ти хочеш почати життя із Богом, якщо ти хочеш віддати своє серце Йому, якщо ти хочеш, щоб твоє життя почалося із чистої сторінки, я хотів би прямо зараз помолитися разом із тобою. Там, де ти є, ти можеш схилити свою голову, можливо, закрити свої очі, щоб ніщо тебе не відволікало, і, подумавши про Бога, повторити цю молитву зі мною, але від всього свого серця. Небесний Отець, я дякую Тобі за те, що Ти мене любиш. Я дякую Тобі за Твого Сина Ісуса Христа. І сьогодні я каюся у своїх гріхах і прошу, прости мене, очисти мою совість, зміни моє життя. Я визнаю Ісуса Христа своїм Господом і своїм Спасителем. І дякую Тобі за все, і за те, що Ти мене прощаєш. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Після цієї молитви Бог повністю простив всі твої гріхи, і Він дав тобі шанс почати все з нової сторінки. Якщо ти молився цією молитвою, натисни «Так». Якщо у тебе виникли запитання і ти не впевнений, натисни «Не впевнений». Ми зв'яжемося із тобою, щоб розказати, які подальші кроки ти можеш зробити і як далі ти можеш жити разом із Богом. Але так чи інакше пам'ятай, Бог дуже любить тебе. Він настільки любить тебе, що цю любов неможливо уявити. Ти дуже цінний для Нього. Приймай рішення і живи разом із Ним.